Вітанячко. Ось моя полуничка в стаканчиках, яка чекає свої висадки в ґрунт, коли випогодиться. Коли я її садила в стаканчики, я пообривала їй всі листочки, бо вони були там примерші, бурі якісь отакого плану. І зараз вона в мене вже така. Попросили зняти, показати, знімаю, показую. І ми вже зацвітаємо. Ось. Не знаю, так мені її шкода зривати. Так шкода. Це, напевно, це все треба зрізати. Не знаю, щось я... Жалко мені. Гарна вона така. Буду я її робити перевалку. Не буду я її трусити, там нічого їй не буду робити. Такого акуратненько стаканчика, і я її пересажу. Так, це у мене вазончик облетів. Ну, ось. Цей щось якийсь росте, не знаю, якийсь больненький чи що. А їх в стаканчиках чимось оброблювати чи не потрібно? Ну, я їм нічого не робила, просто посадила в землю і все. Так, морква в равликах, дивіться, яка вже здорова. Це коли в неї будуть свої перші листочки, не дитячі ці, щось вона загущена трохи. І тоді її теж треба буде висаджувати. Капуста в мене на черзі. Теж щось чекаю, не знаю, що я чекаю, треба садити. Ось так. Помідори. Помідорки. Ось такий вони мають зараз вигляд. Ну, тоненькі, але вже трошки, трошки краще. Хотілося б, звісно, щоб воно було жирненьке, товстеньке. Ну, що маємо, то маємо на зараз, на тепер. Я думаю, все буде добре. Я думаю, що вони повитягувались не тому, що їм там щось не вистачає, а тому, що це високорослі. Я собі думаю, що це через це. Вони так мають рости. Бо є в мене трошки низькорослих, то вони, то вони наче Не знаю, хто це. Не підписаний. Так. Ось вони. Ось низькорослі. Ну, вони такі єлі-єлі, теж душа в тілі в них. Якісь неважнецькі. Ну, пересівати якісь нові я не буду. Бо мені і цих буде забагато помідор. Я ще не знаю, як там все буде рости на тому городі. Ну, ось. Все. Я їх підживила. Підживила ось таким добривом для розсади. Побачимо, як воно відпрацює. Десь два дні назад я їх полила таким добривом. Перчик тут, а зараз опалення в квартирі відключили. І на балконі стало прохолодно, то перець, ну, стоїть, не, не, цей, не підростає. Не знаю, може це його на кухню забрати. Ну, там теж холодно. Зараз на балконі двадцять шість, бо на вулиці тепло. От. Цей трошки почав уже переганяти той перець, що знизу, це білозірка. Почав трошки вже переганяти його. Тому що він стоїть ось під сонцем. Сонечко є. Йому тут світе. Гарно. А цей стоїть внизу. От. От такі то справи. А з полуничкою, да, все буде добре. Буде вона гарна, буде рости. Ну, з цим я реально не знаю, що мені робити. Обривати чи лишити. Так мені шкода, так мені шкода. Тут якась слюна на них. Що це таке, я не можу поняти. Воно таке, як пінкою робиться. Може, це якась живність, і його треба чимось обробити. Хто знає, скажіть мені, будь ласка. Так в квартирі не дуже хочу я їх і чіпати. Ось. Чи це шкідник, чи що, бо в мене орхідеї, і мені якось не дуже хочеться. Що це таке? Обробити чи не обробити його? Ой, земля під ногтями.
Щось не знаю. Це, напевно, вже якась зараза там сидить. Ось, бачите? Напевно, треба актарою все-таки пройтися. Напишіть мені, будь ласка, я буду дуже чекати. Бо в мене ще агроном ще той. Це я перший раз оце таке займаюся, я ніколи його не садила, не вирощувала, тільки ходила, сапала, помагала. Все. Ось такі справи. Напишіть мені, будь ласка, що це таке і як з ними боротися. Воно вже якось плямами починає йти. Цікаво, да. Ну, це на одні. Що ж це має бути? Не знаю. Це на одні побачила. Ну, як на одні. Ось на ці я витирала позавчора, і тут вже на ці появилося. Слюна оця така. Що, хто це і що це? Хто це, що це робить? Буду вдячна за відповідь мені. Напишіть. Підпишіться, будь ласка, на мій канал. До побачення, гарного дня вам.